Всім привіт! Сьогодні робимо відеоогляд стану мотоцикла Kawasaki Ninja 1000. Мотоцикл у нас з Японії 2018 року, 4,5 тисячі кілометрів оригінального пробігу. Мотоцикл коштує 12 тисяч. На мотоциклі з допів встановлена Йолінс підвіска, підігрів гріпсів, гальма тюнінгові круті. Ну, з заводу він traction контроль, ABS, все є. І зараз покажу стан спочатку по кругу. Ну, по суті, ніяких нюансів, недоліків на мотоциклі нема. Так, ну що, починаємо, як завжди. Ну, ми по кругу показали, зараз більш детально. Дивіться, в нас гума Michelin 2020 року. Такий залишок по протектору вона має. Вон м'якенька, класненька. <clears throat> Візуально гальмівні диски, ну, 4000 км пробігу, звісно, без вироботки. Тут все, отут от носик буває протирається, тут все чітко, все супер, все класно, це бруд. Да, це бруд. Да, це бруд. Тут ніде нічого не посічено, все чітко, все класно. Хром в ідеальному стані. Отут пильнички потріскані, вон є. Так, он колодки, все як нове. Вон радіатор взагалі новий. Я не знаю, це буде видно чи ні, але реально. Ну, на мотоциклі 4000 км пробігу, я думаю, ви бачите, да, стан. Тут от, ну, просто кудись там заїжджали, можливо, там об щось є такі, ну, це не якби не царапини, не подряпини, але таке от щось маленьке є. Тут от на шарику є отака от штучка. От гальма, гляньте, яка крута машинка. Капець, тут гальма, звісно. Так, тут все ціленьке. Тут все, ну, он колектора, все взагалі просто нове. Отак от дивишся, просто по всьому, я не знаю, ви там бачите чи ні, стоп-кадр можливо ставити. Отут є отака потертість, скоріш за все, це при доставці, тому що отакі подряпки, бачите, от в цьому місці. Оце бруд, це бруд. Отут є маленька. Отут дуже маленька. Підвіска, он Йолінс, бачите?
От на гумі, до речі, отут тут видно 34 неділя 2020 року. Ну, воно парно змінювалось. І там, що переднє колесо класний протектор, що заднє колесо, тут обалденний протектор. Тут задній гальмівний диск так само, ніякої не вироботки, нічого. Ну він взагалі. О! Тут, до речі, видно, що навіть як от хонг залишився. Он. На задньому, бачите? Тобто, якщо на задньому рисеньки видно, то звісно, що ну, тут. Он тут саме і тут, ну, новий мотоцикл. Ну як новий? Він 18-го року, але пробіг 4000, я вважаю, що то не пробіг взагалі. Тут все ціленьке, тут ціленьке, тут все ціленьке, тут ціленьке, тут ціленьке. Зараз гляну крашик, да, тут ціленький. Тому що у нас колись було таке, що я не побачив навіть, що тут така штучка. І потім клієнт мені дзвонив, казав, ну я сам був не побачив, тому тут дивився. Ви дивіться, ви можете навіть щось побачити того, чого не бачу я, тому що ну я отак от дивлюсь, ми дуже ретельно все знімаємо, показуємо. Але таке можливо, що ми щось можемо. Ну тут так само хром ідеальний. Тут все супер. Тут шарик супер, тут супер. Зараз от ключики ще покажу, дивіться. Там ключики. Нові. Три ключа оригінальних. Світодіодна оптика тут. Ну, по заводу тут АБС, трекшени, все це є, потужність. Оце тюнінгові лампи стоять на поворотах, теж дуже яскраво світять. Я думаю, ви бачите. Зараз проїдусь, покажу, як їде. 1,92 м мій зріст, 95 кг моя вага. Дуже м'яко все вмикається, все працює, взагалі не чутно. Дуже приємний мотоцикл, взагалі кайфовий. Комусь дуже пощастить.